Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я молодого?
Василь.
Молодого Уляна. Василь, чи ти маєш добру і непримушену волю і тверду думку взяти собі за дружину цю Уляну, що бачиш біля себе?
Так.
Чи ти не обіцяв іншій невісті?
Ні.
А ти, Уляна, чи маєш добру і непримушену волю і тверду думку взяти собі за чоловіка Василя, що бачиш біля себе?
Так.
Чи ти не обіцяла іншому мужеві?
Ні.
Ні. Прошу стелити рушник і вклоніться і Благословенну славну владичицю нашу Богородицю і Пресну Діву Марію, со всіми святими помінувши самі себе, і друг друга весь живот наш Христу Богу предадім. Яко подобає тобі всяке слава, честь і поклонення Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Господи Боже наш, Ти з-поміж народів найперше обручив церкву діву чисту, благослови ці заручини, з'єднай охорони рабів Твої спокійній думці, яко подобає Тобі всяка слава, честь і поклонення Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Заручається раб Божий Василь з рабою Божою Ульяною, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Заручається раба Божа Ульяна з рабом Божим Василем, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Прошу молоді назад стати з рушника. Молода права рука на Євангелію, молодий право на її руку. Спочатку молодий, а відтак молода за мною повторюють слова присяги. Я, Василь, беру тебе, Ульяну, за жінку і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню, і що не залишу тебе аж до смерті.
Я, Василь, беру тебе, Уляну, за жінку і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню, і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, допоможи,
Так мені, Боже, допоможи,
Троїці святі єдиний
Тройці святій єдиній і всій святій.
і всі святі. Я, Ульяна, беру тебе, Василя, за чоловіка і обіцяю тобі любов,
Я, Уляна, беру тебе, Василя, за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність, чесність
вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерті.
і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, допоможи,
Так мені, Боже, допоможи,
Троїці святі єдиний
Тройці святій єдиній і всі святі.
і всі святі. Що Бог з'єднав, людина хай не розлучає, і я недостойний рей власті мені його даної, і властю Святої Католицької Церкви, і знаком Святого Хреста скріплюю вас це подружнє життя в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Прошу вставати, цілувати розп'яття і Святе Євангеліє. Боже святий, Ти з пороху сотворив чоловіка, і з ребра його жінки дав йому помічницю відповідно до нього. Бо так було вгодно Твоїй величності, щоб не самому бути чоловікові на землі. Сам і нині, владико, пошли руку Твою святого жилища Твоєго, і з'єднай раба Твого Василя і рабу Твою Ульяну, бо Ти з'єднуєш жінку з чоловіком, з'єднай в одній думці, вінчай їх на любов, злучай в одне тіло, даруй їм потомство і радість у дітях. Яко подобає тобі всяка слава, честь і поклонення Отцю і Сину і Святому Духу, нині присно і во віки віков.
Вінчається раб Божий Василь з рабою Божою Ульяною в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Підтримуйте. Так лежить, тільки підтримуйте. Вінчається раба Божа Ульяна з рабом Божим Василем, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Воньмі, мир всім, премудрость, воньмі.
Славою і честію вінчав єси я, і честію вінчав єси я, і положив єси на горі. До Єфесян послання святого апостола Павла чтення.
Премудрость, воньмі.
Братіє, дякуйте за все завжди Богу і Отцеві ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Коріться один одному в Христовому страху. Жінки нехай коряться чоловікам і Господеві, бо чоловік голова жінки, як і Христос голова церкви свого тіла, якого Він Спаситель. А як церква кориться Христові, так у всьому жінки своїм чоловікам. Чоловіки, любіть своїх жінок, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб її освятити, очистивши від його гріхословом, щоб поставити цю церкву славу без плями чи зморшки, або чогось подібного, але щоб вона була свята і непорочна. Це велика тайна, я говорю про Христа і про церкву, тому нехай кожний з вас, зокрема, любить свою жінку так, як себе самого, а жінка нехай поважає свого мужа.
Премудрість прості, услышим Святого Євангелія від Іоанна Святого Євангелія чтение. Вогонь мій. Одного разу було весілля в Кані Галилейській, і була там мати Ісуса. Запросила на весілля також Ісуса і його учнів. Коли забракло вина, мати Ісуса каже до нього: вина не маю. Ісус відповів, що мені тобі, жінко, ще не прийшла моя година. Але мати його мовила до слуг, що тільки скаже вам, робіть. І було ж там 6 кам'яних посудин на воду, що було для юдейських очищень, кожна вміщала 2 або 3 міри. Сказав їм Ісус: наповніть посудину водою. Вони наповнили їх до верху. Далі каже: зачерпніть тепер і несіть до весільного старости, і понесли. Коли староста покуштував воду, що стала вином, а не знаючи, звідки воно взялося, знали тільки слуги, які зачерпнули воду. Закликав він молодого і каже до нього: кожен чоловік дає спершу вино добре, як уп'ються гірше. Ти ж добре вино зберіг досі. Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галилейській, тим об'явив свою славу, і учні його увірували в нього. Чоловіче, будь прославлений, як Авраам, благословений, як Ісаак, нехай твоє насліддя буде чисте, як Якова, жий в мирі і в любові разом із жінкою своєю. І ти, невісто, будь прославлена, як Сара, радій, як раділа Ревека, будь плідна, як була плідна Рахиля, жий в мирі і в любові разом зі своїм чоловіком і щиро зберігай приписи Божого закону, бо на це є його свята воля. Амінь.
Боже, Боже наш, Ти прийшов у Кану Галилейський, подружжя там благословив. Благослови рабів Твоїх, що з волі Твоєї з'єдналися у спільноту подружжя. Благослови їхнє співжиття, умножи добрі життя їх, прийми їхні вінці до свого царства, зберігаючи їх чистим і непорочним во віки віков. Амінь. Отець, Син і Дух Святий, Всесвята, одноістотна животворяща Тройця, єдине Божество і Царство, хай благословить вас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі молоді родино, сьогодні переживаєте таку урочисту святу хвилину у вашому житті. Цією святою хвилиною є та, що сьогодні Свята Мати Церква вам уділяє своє Боже благословення. Нинішній день, направду, є великим, він святий є для вас. Тому що, як ніколи, сьогодні Бог є близько вас, Бог є з вами. А фундаментом основою вашої родини це є слова присяги. Я беру собі тебе за жінку, за чоловіка, обіцяю тобі вірність, любов по всі дні, аж до самої смерті. Сьогодні ви стоїте на рушничку щастя, як кажуть в нашому народі. Сьогодні ви з'єднали свої серця. Нині ви почуваєтеся хіба найщасливіше. І треба, щоб це почуття, внутрішнє духовне почуття ніколи не згасло, щоб воно постійно живило вашу сім'ю, щоб той вогник такої любові, такого піднесення на крилах, він завжди був. Бажаю вам, направду, тої правильної реалізації, тої правдивої посвяти, взаємної посвяти. І пам'ятайте, сім'я будується на посвяті. В сім'ї є виключений егоїзм, бо там, де є я, там, де є егоїзм, там немає сім'ї. В сім'ї є ми, чоловік і жінка, наші діти. То є родина, то є сім'я. В сім'ї це є посвята, це є жертва. І та взаємна жертва, та взаємна посвята чоловіка і дружини народжує великі плоди, обильні плоди, любов, згоду, вірність, мир, спокій. Тому ніколи не забудьте про ці найважливіші цінності родинного життя, а то є любов.
То є згода, то є мир, то є пошана один одному, то є та вірність, яку ви тільки що склали на Євангелії. Сьогодні той радісний день для вас і для ваших батьків. То ви їм дякуєте за все, насамперед за дар життя, за недоспані ночі, за батьківську і материнську любов, за все, що ваші батьки для вас зробили і вклали для вас. Батьки, ваші діти сьогодні взяли шлюб. Ваші діти сьогодні з'єднали свої серця. І ви не можете казати, що це є наш син, це є наша дочка. Перед Богом вони є ваші діти. І, звичайно, молода сім'я. Десь різні є випадки, десь злети, піднесення, десь розчарування, опускання рук. Це є життя. Але тато і мама, пам'ятайте, тільки любов'ю, тільки добрим словом, тільки згодою маєте горнути своїх дітей. Дай Боже, щоб ви разом прожили довгі роки життя. Дай Боже, щоб вашу хату і родину оминали хвороби, біди, нещастя. Дай Боже, щоб у вашій сім'ї на столі ніколи не забракло хліба і інших потрав, але найбільше, щоб в серці чоловіка і жінки ніколи не забракло любові. І як кажуть в нашому народі, щасти, благослови і допомагай вам, Боже, в тому родинному житті, яке ви сьогодні розпочинаєте. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Молися до Матері Божої Богородиці Дівою, після на своє місце. Василя й Ульяну благослови, Господи, на многії І щасливі літа.
Але це не сон, і хай буде так, ми разом назавжди, поруч я і ти. Кожен день і кожен час теплом своїм тебе зігрію я. Разом і ти, і я.
Якби тебе не було, я б не мріяв, я б не жив. Ти все ще не забула, що тобі я говорив. Але це не сон, і хай буде так, ми разом назавжди. Поруч я і ти.
Кожен день і кожен час теплом своїм тебе зігрію. Кожен день і кожну ніч тримай мене в своїх обіймах ти. Поруч я і ти. Ми разом, ми разом, ми разом, я і ти. Разом і ти, Ми разом, і я, ми разом, ми разом, я і ти.